Україна відмовляється від частини територій, а Росія отримує амністію. ЗМІ розкрили деталі нібито мирного плану, який передбачає суттєві поступки з боку офіційного Києва. Документ пропонує нейтральний статус України назавжди, скорочення чисельності Зе Се У, визнання Криму та частини Донбасу російськими. Telegraf UA розкаже про ці та інші важливі пункти мирного плану та чи готова Україна пристати на них. З вами Дмитро Драгунов. Докладніше далі. Axios оприлюднило ключові положення мирного плану. Втім, важливо підкреслити, що офіційного документа ніхто не бачив, є лише посилання західних ЗМІ на інсайдерів та джерела. Опубліковані Axios пункти можливого мирного документу окреслюють зовсім нову архітектуру безпеки в Європі. Зазначається, що документ був розроблений спеціальним посланцем Трампа Стівом Віткоффом за участі державного секретаря Марка Рубіо та зятя Трампа Джареда Кушнера. У процесі підготовки Віткофф також проводив консультації з російським представником Кирилом Дмитрієвим. Документ за версією Axios складається з двадцяти восьми пунктів. Найдискусійніші стосуються позаблокового статусу України, її територій, армії, функціонування Запорізької атомної електростанції та подальшої долі російських заморожених активів. Журналісти пишуть, що американська сторона чинить тиск на Україну задля укладення угоди в агресивні терміни. Що ж, давайте розглянемо окремі пункти так званого мирного плану. Одна з вимог – остаточна відмова від вступу до НАТО на конституційному рівні. Альянс, своєю чергою, має погодитись на нерозширення на схід і відсутність своїх військ на українській території. Паралельно США, Росія та НАТО повинні запустити так званий постійний діалог про глобальну безпеку. А між Україною, Росією та Європою укладається угода про ненапад. Для самої України встановлюється ліміт у шістсот тисяч військових, а гарантії безпеки, які вона отримає від США, можуть бути скасовані в разі порушення умов угоди. Один боєприпас у бік Росії і гарантії анулюються. Найдискусійніші пункти стосуються територій. У документі зазначено, що Крим, Донецька та Луганська області визначаються де-факто російськими, щоправда, Сполученими Штатами Америки. Херсонська і Запорізька області фіксуються по лінії фронту, а частину Донеччини, яка перебуває під контролем України, пропонується перетворити на демілітаризовану буферну зону. Водночас Росія зобов'язується відмовитися від інших зайнятих територій, а будь-які спроби змінити кордони силовим шляхом забороняються.
План передбачає великий пакет відновлення України, який охоплює модернізацію інфраструктури, енергетики, видобутку та розвиток ай ті-сектору. Для цього використовуються заморожені російські активи. сто мільярдів доларів спрямовуються безпосередньо на відбудову країни. Ще сто мільярдів доларів додає Європа. Частина коштів іде у спільні інвестиційні фонди США та Росії. Завдяки цьому Росія поступово повертається до глобальної економіки і навіть може отримати шанс знову приєднатися до джі вісім і домогтися скасування санкцій. Щоб забезпечити безпеку та контроль за виконанням цих положень, створюється спільна американо-російська робоча група з безпеки. Росія має законодавчо закріпити політику ненападу на Україну та Європу, а найвищим наглядовим органом стає Рада миру під керівництвом Дональда Трампа, яка слідкуватиме за виконанням усіх положень угоди. Україна має залишитися без'ядерною державою, а США та Росія продовжать договори щодо контролю над ядерними озброєннями. Запорізьку АЕС пропонується запускати під наглядом МАГАТЕ, а вироблена електроенергія нібито ділитиметься порівну між Україною та Росією по п'ятдесят відсотків кожній стороні. План передбачає повний обмін полоненими всіх на всіх, повернення всіх цивільних, включно з депортованими дітьми, а також програми воз'єднання сімей та підтримки постраждалих. Передбачені також освітні програми з толерантності, заборона нацистської ідеології та гарантії прав ЗМІ й мовних меншин у двох країнах. Є у плані і політичні вимоги. Вибори в Україні мають відбутися через сто днів після підписання угоди, а всі сторони отримують повну амністію за дії під час війни. двадцятого листопада Нью-Йорк Пост повідомив, що мирний план Трампа отримав позитивний відгук секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова. Проте на наступний день сам посадовець прокоментував цю заяву, де зазначив, що не давав жодних оцінок і тим більше не погоджував план. Під час відрядження до Сполучених Штатів моя задача була технічною – організація зустрічей і підготовка діалогу. Жодних оцінок чи тим більше погоджень будь-яких пунктів я не надавав. Це не входить до моїх повноважень і не відповідає процедурі. Учора відбулася розмова президента України з американською делегацією, уповноваженою президентом Трампом. Сьогодні ця робота продовжується у Києві вже на технічному рівні між командами. Ми уважно вивчаємо всі пропозиції партнерів, очікуючи такого ж коректного ставлення до української позиції, каже він.
Українська дипломатія на міжнародному рівні підтверджує непорушність позиції Києва. На засіданні Ради безпеки О О Н двадцятого листопада заступниця постійного представника України Христина Гайовишин заявила, що українська земля не продається і Київ ніколи не визнаватиме окуповані Росією території російськими. Financial Times із посиланням на власні джерела зазначає, що Білий дім встановив жорсткі часові рамки для переговорного процесу, вимагаючи від президента Володимира Зеленського погодитись на умови угоди до Дня подяки, себто до двадцять сьомого листопада. За інформацією видання Axios, під час зустрічі з міністром армії С Ш А Даном Дрисколом Зеленський нібито погодився на швидкий графік підписання. В Офісі президента уточнили, що під час обговорень враховуватимуть основні принципи, важливі для українців, а вся робота спрямована на справедливе завершення війни. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Звісно, що хочу розпочати з мирного плану Трампа. Вчора ми всі читали ті двадцять вісім пунктів. Давайте так, будемо по кожному пункту, якщо вистачить час, обговорювати більш детально і окремо. Проте спочатку хочу розпочати з того, щоб ви прокоментували, на вашу думку, цей мирний план, які пункти, ну, більш-менш можна вважати прийнятними, а які пункти є, ну, просто, ну, скажімо, відверто маразматичними.
Ну, насправді, загалом цей план можна описати як російські пропозиції, опрацьовані Сполученими Штатами. Там не враховуються зараз позиції України, попри вкиди, які зараз відбуваються в західних медіа, вже є там спростування від секретаря ер ен бе у Умєрова, що нічого він не погоджував, а й взагалі займався організаційною темою. От, тому в цьому моменті ми бачимо зараз, що фактично який іде механізм напрацювання документу. По-перше, отримане українською стороною не є догмою, тобто це пропрацьовані ходи, які задовільняють безпосередньо Москву. Тепер цей документ береться і опрацьовується вже українською стороною разом з американцями на технічному рівні. І отут найцікавіше питання, наскільки ми зможемо його безпосередньо відцентрувати все ж таки по нашій позиції. Я думаю, що ті дедлайни, які зараз неофіційно озвучуються по двадцять сьоме листопада, вони, скоріш за все, дійсно є вірними, але вони є вірними не з точки зору підписання документу, вони є вірними з точки зору напрацювання якраз за цей тиждень пропозиції України для того, щоб їх врахувати, і вже після того вести це все знову ж таки в Москву на вже те узгодження. Але в нинішньому вигляді, ну, по-перше, я відзначу, що офіційно ніхто ж не публікував ці двадцять вісім пунктів. І тому ті чотири сторінки а чотири, той скрін і абсолютно збиті акценти, які поширюються в соціальних мережах, в Телеграмі, ну, скажімо так, навіть от в такому нинішньому вигляді це, ну, точно не той документ в нинішній редакції, підкреслю, який можна приймати. Бо він дуже часто суперечить сам собі, <laughs> навіть в окремих розділах. Ну, от, наприклад, іде тема, що нібито всі територіальні суперечки будуть вважатися такими, що, відповідно, вже їх немає. Але водночас, водночас я зверну вашу увагу, щодо України є певні якраз пункти, що стосуються змін до Конституції. От, це що стосується євроатлантичного напрямку, там, нейтралітету і так далі. В бік Російської Федерації такого і близько немає. А ми ж розуміємо, а росіяни ж внесли, ну, наприклад, територіально всю територію Херсонської області, всю територію Запорізької області.
Угу.
Якщо вони цього не будуть змінювати, то тоді питання, а як же ж тоді всі питання вирішені? Е, ясно, що зі своєї конституції ми нічого витягати не будемо, але ж ми точно знаємо, що Україна на Росію нападати не буде. Тут ризики того, що буде повторна війна. Ну, другий момент, е, теж доволі цікавий, окремий пункт, що Україна не може атакувати ракетами Москву і Санкт-Петербург, бо якщо вона буде їх атакувати, то гарантій безпеки не буде, їх знімуть і так далі.
Санкт-Петербург, так.
А я зверну увагу, одразу є там, ну, скажімо так, прогалина, а немає жодних заборон на діпстрайки, але по Україні з боку росіян. Тобто там є обмеження, що стосується подальшого вторгнення, відповідно, вводяться санкції. Там мова йде про якусь рішучу військову відповідь, яка абсолютно незрозуміла. Так, вона потім там через Axios пояснюється, що нам будуть давати там аналог п'ятої статті гарантії безпеки, яка буде діяти протягом десяти плюс років. Але водночас в тому ж тексті зверніть увагу, військ НАТО на території України не буде, не буде. А літаки і то в Польщі будуть знаходитись. А де зараз літаки знаходяться? Не в Польщі? А де зараз? Ну, тобто, що це змінює? От, от який сенс цього прописування? Наступний момент. Обмеження української армії. Скільки б ви не прописували, там, шістсот тисяч, як вони вказують, п'ятсот, сімсот.
Це не має значення. Принципово особовий склад має визначатися із рівня нинішньої потенційної загрози для суверенітету України. Тому жодних обмежень для української армії бути не може. Так само це має стосуватися і далекобійності озброєння, так само це має стосуватися і питання зовнішньої політики, приєднання до, ну, зокрема, і безпекових організацій. Бо це і є суверенітет. Коли у вас перший пункт стоїть, що підтверджується суверенітет України, а потім далі іде обмеження цього суверенітету по тексту, ну, вибачте, це точно не підтримка українського суверенітету. Я вже не кажу про територіальні питання, які теж викликають певні моменти, бо абсолютно не представлено, а що робити зараз з ситуацією Сумської області, Харківської області, в ситуації безпосередньо в Запорізькій і Дніпропетровській областях. А от що з цим робити? План на це відповіді не дає. Так, кажуть політики заявами, так, росіяни відведуть там все. Цього немає. Цього немає в цьому документі, який погоджувався якраз ще й Кирилом Дмитрієвим, відповідно.
Угу.
Я думаю, що і писався він здебільшого. Ну, тобто, я просто, завершуючи цей спіч, хочу наголосити на одному. В нинішньому вигляді він не підходить, він не враховує інтереси ні України, ні Європи. Але, але якщо над ним дадуть змогу нормально попрацювати, а в принципі керівництво Пентагону, ну, наскільки зустріч вчора була нібито нормальна по е, тій інформації, яка є. Е, якщо дозволять пропрацювати і буде враховано так, як це було озвучено е, держсекретарем, е, відповідно, Марко Рубіо, де він вказав, що обидві сторони, відповідно, мають свої пропозиції нести. І цей документ далі буде напрацьовуватися. Тоді теоретично можна на щось вийти. Але в нинішньому вигляді я, ну, не бачу шансів. І, і тема окремо це відновлення, і російські знерухомлені активи. Те, що там прописано зараз, у мене складається враження, що це все прописано для того, щоб зірвати прийняття рішення по репараційному кредиту, яке прямо зараз ідуть в подальшому консультації з Бельгією. Тобто, фактично, росіяни йдуть на аналогічний крок, так само, як було з дзвінком по томагавку, якраз коли Путін дзвонив Трампу перед візитом Зеленського.
Угу.
Та сама ситуація зараз відбувається. Знаєте, віслячку показують морквинку, що, бачите, ці кошти підуть на сто мільярдів доларів, Сполучені Штати залучать. У мене, до речі, теж цікавий момент. А як можуть Сполучені Штати їх залучити у фонд, якщо у них у самих на території, за різними даними, від п'яти до восьми мільярдів знерухомлених активів? Чому вони розпоряджаються за, з активами російські знерухомлені, які знаходяться на території Європи? Чи не логічніше тут дійсно не ділити, відповідно, говорити, що сто мільярдів доларів візьмуть безпосередньо американці, вкладуть в Україні у відновлення і п'ятдесят відсотків будуть собі з цього брати прибутків. Ну, ясно, що тут не враховується позиція Європи жодним чином. Так, там прописується, що ще сто мільярдів може Європа вкласти, от, але ж з чого саме? А ми ж пам'ятаємо, що якраз для Європи важливим переговірним якраз інструментарієм і є ці знерухомлені активи. Тому там багато нюансів таких. Я вже не кажу про амністію. Знаєте, коли у нас сто дев'яносто тисяч е, кримінальних проваджень відкрито, понад сто дев'яносто тисяч, і тут прописується амністія після всіх тих злочинів, після того, як ми вже дійшли до фіналу створення окремого трибуналу щодо злочину агресії в Нідерландах, і він вже має запускатись, буквально тижні пішли до його запуску. Ну, тобто багато таких нюансів, але тим не менш є теж усвідомлення, що це зараз буде намагання все ж таки протискати всіма методами, можливо, навіть і неформально якісь і нам можуть іти погрози стосовно обмеження, ну, наприклад, розвідданих чи обмеження зв'язку того ж Starlink. Ну, ми ж знаємо, як е, діє зараз Realpolitik.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.